Вчитель фізкультури був, а потім зарплата мала була, щоб ті года, там двотисячні, да, я перекваліфікувався на фахбудівельника, виконробом працював. Син військовий, кадровий офіцер, племінники всі воюють, всі з мого роду хлопці воюють. Та і так, скільки можна сидіти вдома, ховатися. Сусіди бігають, ховаються, на роботу не їздять, вдома сидять, у жінки на шиї. Я ж не можу так. Якщо чесно, поначалу було трошки складно, ну, не морально, фізично трошки. Ну, якби я себе готував, там бігав, там туди-сюди, але бігав без броніка, без того навантаження. Ну, а тут трошки з броніком, так трошки по ногах далося, чуть-чуть так відчував. Але зараз за шість тижнів вже вдіваєш плиту на себе, йдеш, вже якби то її нема, не відчувається. Так трошки. Ну, ну я в рекрутинг звертався, два рази звертався в рекрутинг. Потім до мене морпех перезвонив з рекрутингового центру. Сказав: приходь, брате, будемо щось думати по поводу тебе, що робити. Ну, перший раз, коли я приїхав туди в рекрутинговий центр, да, за мною поспілкувалися, спиталися, там, скільки років. Кажу, п'ятдесят один, що мені на цей час було п'ятдесят один, да. Ну, вони кажуть, а як ви себе, каже, почуваєте фізично? Чи ви пройдете Б З В П? Ви зможете пройти Б З В П? Я кажу, так. Я думаю, що зможу, то зможу пройти, я себе підготовлю до того. Чому рейд? Бо в мене там знайомі є, проходять службу. І так порозмовляв я з ними, спитав, як відношення командирів до особового складу. Люди гарно відгукуються про це. Я знаю, що національно-патріотичне виховання там проводиться, да, і хотілося попасти в це середовище до своїх однодумців та разом проходити службу. Та саме головне, що? Саме головне не боятися. Ну, не знаю, ну, треба наважитись на то все і йти, служити, воювати, за, захищати свою державу, свою сім'ю. Бо якщо ми цього не зробимо, то будуть наші діти воювати, внуки. А це основне. Чоловік повинен захистити свою сім'ю, виховати дітей правильно, в патріотичному дусі. І щоб вони, щоб діти і внуки щасливо жили. Та й так.
Рейд.